Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено.
Зазвичай ми записуємо з вами прогноз подій для України, але сьогодні хочеться поговорити про такі світові, можна сказати, події, які відбуваються, але, зокрема, стосуються нашої країни. Почну, напевно, зараз з найголовнішого, що турбує українців. Після таких жахливих обстрілів окупантів світові лідери, можна сказати, не так реагують, звичайно, як хотілося б. Зокрема, президент США Трамп досі не запроваджує колосальні санкції проти Росії. Чому? І можемо подивитися, чи можливо все ж таки, як він запевняє Макрона, президента Франції, що він все ж таки вдасться до санкцій. Чи будуть вони, чи ні?
Дякую за запитання. Карти показують так, що Трамп хоче ввести санкції, але він зараз під шантажем Володимира Путіна. Про нього є багато інформації, яку Росія готова оприлюднити в світі. Тому Трамп шукає компромісу з Путіним і йде на всі його кроки. Відповідно, я бачу, що все одно дійде до підвищення градусу по санкціях, але це буде ініціатива не Трампа, а Ліндсі Грема, Річарда Блюменталя і інших можновладців США, які все-таки доведуть ситуацію до того, що проініціюють введення таких санкцій, яким не зможе Трамп опиратись. Я бачу так, що Росію все одно чекає економічний колапс, і я бачу, що все одно Україна буде нездоланною. І те, що зараз не вводяться санкції, це зовсім не привід думати, що далі не будуть вводитися ці санкції.
Угу. А який компромат на Трампа зараз є у ворога нашого? Що саме боїться Трамп, аби це стало оприлюдненим?
Ключик. Ключ. Що це за ключ? А це ключ того, що ворог конкретним чином готовий розповісти інформацію про його злочини всередині США. І готовий розповісти про те, як він був завербований до КГБ СССР, а згодом до ФСБ РФ, і яким чином, яку роль він відіграє, який позивний має і так далі.
Чи станеться, власне, це чи ні? Чи наважиться розповісти?
Ні, вони це розповідати не будуть, тому що вони все-таки зможуть маніпулювати Трампом до останнього, поки його не знесуть з поста президента США, поки через рік не станеться імпічмент.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Будемо спостерігати за подіями, але врешті дуже дивно насправді зараз події відбуваються, і хочеться поставити такі питання, зокрема, найважливіші, ніж питання про Трампа і санкції, конфлікт Ізраїля та Ірану. Врешті, перш ніж питати, чим він закінчиться, хочеться спитати, як це вплине на нашу країну і в якому ключі, в позитивному чи в негативному.
По картах я бачу двосторонній вплив. По-перше, це є позитивом, і поразка Ірану відкриває, умовно кажучи, тили Росії, і Росія стане слабше, як і всі авторитарні країни, з падінням Ірану. З падінням режиму Аятола Хаменеї, якого я бачу, що його точно вб'ють, п'ятірка мечів. Ізраїль вб'є духовного лідера Ірану, Аятолу Хаменеї. Це варто чекати. Я ще в минулому році казав, коли всі думали, чи нападе Ізраїль на Хізбалу, чи ні. Я сказав, що він не тільки на Хізбалу нападе, він нападе і на Іран, і на хуситів, і на всіх. І відповідно відродить величезну державу Ізраїль, що відповідно Ізраїль переможе всіх і здолає всіх своїх ворогів і відновиться як імперія, якою був Ізраїль до того, як народився Ісус Христос, який зруйнував єврейську мрію, зруйнував єврейський світ, в принципі. Адже саме із-за дії Ісуса Христа народ Ізраїлю був розсіяний по світу, бо його повстання, бо це в історії вважається повстанням, а не вбивством і воскресінням. Його повстання запустило плеяду періодичних повстань, інших лідерів, які вважали себе духовними месіями Ізраїлю, до того моменту, поки один з так званих месій не відродив ізраїльську державу в межах Єрусалиму і прикордоння. І тоді імператор Тіт разом з військом прийшов до Єрусалиму, знищив його дотла, про що пише в своїй книзі Іосиф Флавій, «Іудейська війна». Він дуже детально це описує. І, відповідно, от з того часу Ізраїль пав і народ Ізраїлю скитався по світу. Зараз він об'єднується і зараз от починається величезний шлях Ізраїлю. Іран вже не уявляє загрози. По-перше, в чому позитивний вплив? Поглиблення нашої співпраці з Ізраїлем. Ізраїль тепер буде допомагати Україні. Тепер ми можемо розраховувати на певну військову підтримку, а не тільки на підтримку СБУ, тому що Мосад взаємодіяв з СБУ, взаємодіє, да? Тепер ми будемо отримувати військову допомогу, тільки дуже приховано, бо це політика Ізраїлю робити все з закритими очима. Відповідно, я також бачу те, що Росія не зможе отримувати з Ірану постачання військового обладнання, не зможе отримувати снаряди і все те, завдяки чому вона
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
проводить війну більш агресивно. Адже зараз іде інша конвертація, Росія відправляє своє озброєння на допомогу Ірану. Також варто сказати, що знищені всі заводи по виробництву шахедів та інших дронів ударних та ракет у Ісфахані в Ірані, і це стає тим, що тепер Росія може тільки сама їх виробляти. До речі, я казав про операцію «Павутиння», що вона продовжиться. Вона ж продовжилась нещодавно, 2-3 дні назад, в Єлабугі чи якоїсь херні просто російської.
Було знищено завод по виробництву шахедів нашими ударними дронами, про що я знав, що так станеться, я бачив це по картах і дуже радію. Радію тому, що Іран стоїть на колінах навколішки. Зараз Ізраїль надав дуже корисний приклад всьому світові. А саме той приклад, що можна йти війною прямо проти ядерної держави. Бо ні для кого не було секретом, що Іран з 2019 року має ядерну зброю. Але ми побачили, як Цахал знищив повністю весь ядерний потенціал. Причому не тільки лише військовий ядерний потенціал, а навіть мирний атом Ірану він знищив. І тепер Іран не може відновитися жодним чином. Жодним чином не може. І також, відповідно, що так, зросте ціна на нафту, але це компенсується тим, що Росія втратить в союзнику, в зброї втратить, ще свою надасть, і вона Ірану не допоможе. А приклад позитивний в чому? В тому, що, любі друзі, не варто боятись Путіна. Треба підіймати всі томагавки, бити по всіх ядерних об'єктах РФ, по всіх шахтах, а у США вдосталь цих томагавків. І все, ви покінчите з ядерною державою. Так само не треба дивитись просто так на Північну Корею. Треба брати, просто бити по ній ракетами. Все. Все, і ми знищимо їх. Це вищі сили послали таке від откровення. І, відповідно, тепер США і інші країни будуть розуміти, що з Путіним можна поговорити томагавками, можна поговорити таурусами, можна поговорити так, що він захоче випустити ядерну зброю, але ця ядерна зброя буде вся винищена. Адже ППО Ірану ми знаємо, що набагато сильніше, ніж ППО Російської Федерації.
Точно скажіть, будь ласка, останнє питання.
Ні, у них дуже потужне є ПВО у Росії, в Ново-Огарьово. От там у них таке ПВО, таке прям ПВО. А так, а вся Росія як друшлак.
Це точно не можу не погодитися з вами. Останнє моє питання, яким зараз буде розвиток подій у світі, що ми будемо бачити, за чим спостерігати найближчим часом? Таке привідкрити завісу майбутнього.
Ну, буде продовження війни Ірану з Ізраїлем, фокус уваги зміститься туди. Але при цьому всьому Європа паралельно буде боятись за свою долю, тому вона наростить нам військову підтримку. І я так бачу, що військова підтримка зросте і, відповідно, все получиться набагато краще.
Дай Бог, щоб так і було. Я дякую вам за ваш детальний прогноз подій.
Навзаєм.
Будемо слідкувати за тим, що відбувається в світі, зокрема в Україні. І до зустрічі у наступних випусках.